Росіяни роблять живий щит із дітей та вчителів у школах на тимчасово окупованих територіях. До навчальних закладів, контрольованих орками, з першого вересня пішли понад сто тисяч учнів. Про це в ефірі національного телемарафону повідомила Ірина Верещук. За її словами, є численні свідчення того, що окупанти насильно змусили батьків віддати дітей до шкіл із російською мовою та програмою навчання у Донецькій, Запорізькій і Херсонській областях. Верещук вважає, що Росія наполягає на очному навчанні, щоб організувати живий щит людей у школах.
Це не програма Міністерства освіти, це програма Міністерства оборони. У такий спосіб окупанти створюють живий щит на тимчасово захоплених територіях, загороджуючись тілами наших дітей, наших жінок, тих, хто буде змушений туди приходити і там викладати. Ви ж бачите, вони кажуть тільки офлайн, тільки за партами, жодної дистанційки, сказала віцепрем'єрка.